Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні тут ми зібралися для затесту новинок польської косметики. Тут у мене ось такий новий тональний крем від PAESE Expert Matte Foundation. Для всіх тих, хто любить матові тональні основи, ось у нас ось така новиночка. Це не для мене, звісно ж, бо я не люблю матові, але чому б не зробити це заради вас. Також на eZebra з'явився ось такий новий бренд, який називається NAM. Бренд уже давно не новий, але раніше він був ніде не представлений. Тут у нас ось такий бронзер і хайлайтер. Також я взяла супер красиві триахромні тіні від NAM теж. Ось так вони виглядають. Кабаночка дуже-дуже красива, неймовірно просто. Також у нас є ще один хайлайтер, ось такий мінеральний, це з серії мого улюбленого мінерального тону від PAESE, ось цей же ж хайлайтер. Також у нас з Notino ось така штучка, яка називається 3 в одному Makeup Eye Eyes Lips Face, щось типу рум'ян, у мене відтінку First Blush, щось типу того, не знаю. Ну, коротше, така якась штучка, давайте її затестимо також разом. Також в мене є ось такі тіні від Hean, це глітер, ось типу такий. І ще я взяла хайлайтер від Hean, ось такий, який схожий на Ріану. Не знаю, набрала хайлайтерів як з переляку. Ну, можливо, щось ми сьогодні і не затестимо. Також із своїх старих продуктів я взяла ось такий консилер від Lovely, вибрала польське щось, і ось такі кремові рум'яна від Hean. Не знаю, можливо, вони нам знадобляться. І олівчик для брів, я забула сказати, у мене теж від PAESE. Давайте я заколю трішечки волосся, щоб воно нам не заважало, і будемо приступати до макіяжу. Вибачте за мій такий голос, я вже тиждень як прихворіла, вже не знаю, скільки відео зняла з таким голосом, ніяк не можу вилікуватися, на жаль, бо не можу залишитися вдома, не можу собі це дозволити. Ну, давайте не про це. Ось такий тональний крем від PAESE. Він мусовий, я його тестувала тільки на руці, пакування не саме зручне, воно ось таке з лопаткою. Відтінок в мене 500W, ось так виглядає його сводч. Це самий звичайний мусовий тональний крем, ось такої він текстури. Такий він дуже відчувається силіконовий і сухий, не знаю, аромат приємний, кремовий. Я таке дуже сильно не люблю, навіть не знаю, як це наносити. Давайте я отак лопаткою наберу, чи це багато, чи мало, поняття не маю. На руку і з руки буду наносити на обличчя. Тут у нас 30 мл, але текстура взагалі якась, ну, от від слова зовсім мені не подобається. Не знаю, чим його розносити, чи спонжем, чи пензликом. Давайте я візьму пензлика і спробую щось з цим зробити. Свій улюблений, звичайно, що. І почнемо його розносити. Да, тональний такий світловатий, ще й конкретно світловатий. Ну, що вже маємо, те маємо. Я просто ще на автозагарилась, в мене тут з'явився новий автозагар, я його вирішила потестувати, не знала, як він себе покаже. І от він себе так показав. Так, нанесла я досить багато, беру спонж і буду все це пробувати підзабрати спонжем і якось вирівняти. Текстура в нього просто як мука. Я не знаю, можливо, для тих, в кого жирна шкіра, хтось таке і любить. Я, наприклад, таке абсолютно не люблю. Та тут потрібно і ще й на очі наносити. Я якось так набрала, що він нерівномірно на цьому пензлику рознісся. Все буду тушувати спонжем. Так, я вчора зробила ламінування брів сама. Брівки в мене лише заламіновані. Хоч з ними проблем не буде. Так, це, знаєте, це повторюється історія, як із спонжем, ой, як із тональним кремом від Makeup Revolution був у нас такий світленький. От тут десь дівся тон, я його забрала. Не знаю, взагалі мені не подобається. Я не люблю такі сухі текстури. Ви знаєте, я тільки його відкрила, я вже розуміла, що все, це жах. Це просто на мені не буде лежати, ну ніяк. Він підкреслив всі мої шалушинки повністю і абсолютно, які тільки можна було підкреслити, він підкреслив. У мене шкіра комбінована, вона ніяк не суха. І він просто підкреслив все. Ну це жах, я не знаю, просто мені дуже сильно не подобається. Його тяжко тушувати, він некрасиво лежить, абсолютно, я дуже розчарована. Не знаю, можливо, воно зараз якось вляжеться, але це, ну, я навіть на руці бачу, що це некрасиво. Я не знаю, як це має виглядати на обличчі красиво. Все, я вже злюся, бо якщо тон недобрий, значить уже все, вже нічого не піде. Додам тут на центральну частину, може хоча б консилер якось спасе ситуацію. Хоча консилер теж дуже щільний, я просто вибрала, щоб у нас тут сьогодні було все польських брендів і вже перший макіяж, і вже от такий невдалий.
Ну, не знаю, можливо, нас зараз порадує щось інше. Я на це дуже сильно надіюся, бо поки що я дуже сильно засмучена тим всім, що відбувається в мене на обличчі. Консилер цей від Lovely дуже класний, я вже вам його показувала і в фаворитах, і в рекомендаціях, і де я тільки не показувала. Так, давайте додам трішечки ось цих рум'ян, бо я знаю, що я їх люблю, і вони завжди красиво виглядають. Я надіюся, що вони мене зараз якось порадують і спасуть оцю всю ситуацію. Я їх трішечки-трішечки додам, бо від Notino я вже тестувала оту штучку 3 в одному. Це просто така розсипна... Ой-ой-ой. Подивіться на це. Ну от як я могла от так? Ну, але що вже маємо, те маємо. Давайте будемо десь додавати, чи що, не знаю. На пальчик набрала і трішки і сюди додам. Спонжик зараз забере все лишнє, а відтіночок, ну, дуже красивий. Ось цей рум'ян від Hean я от дуже люблю. Сказала Настя, додам трішки, і трішки явно що не вийшло. Ну, уже що маємо, будемо рум'яні, так як я обожнюю. Ну, все ж таки весна, давайте хоч якось собі піднімемо настрій. Знаєте, я нанесла рум'яна і відразу можу на себе хоча б дивитися якось, а то до цього моменту я дуже злилася, бо ну, я не люблю такі тональні основи. Я відразу знала, що це мені не сподобається, але я ж думаю, ну треба щось різне показувати на каналі. Я ж не можу вам показувати одні зволожуючі креми. Ви ж хочете бачити різного, і от, бачите, чим моє різне закінчується. Ну, не про це. Давайте ми нанесемо ось таку красиву штучку, бо мені вже дуже хочеться це спробувати. Це тіні від NAM у відтінку 3. Мені здається, це такий рожево-зелений триахромний відтінок. Це настільки красиво виглядає на руці. Я надіюся, вам видно на камеру ці його переливи з рожевого в зелений. Повірте мені на слово, це дуже красиво. Не знаю, чи буде це так красиво виглядати на очах. Я щось там один раз пробувала нанести, але ой, ну просто кайф, але мені здається, що це треба в кілька шарів наносити, щоб пігментація була така прям супер-супер. Або, можливо, це потрібно наносити як топер поверх чогось. Давайте ми спробуємо спочатку ось так. Я пальчиком підтушовую, знаєте, він, коли його тушуєш пальцем, він десь дівається. Відразу я буду нашаровувати, а поки свіжий, ну дуже красиво виглядає, прям космічно, але я бачу, Такі, знаєте, маленькі проплішинки. Не дуже однорідно він лягає, хоча відтінок просто неймовірний. Я навіть не знаю, як вам його передати, цю всю красу, яку я зараз бачу, тільки його можна нанести ось цією щіточкою і не тушувати, тоді буде все красиво. Але немає однорідності, якщо так його просто бахнути. <clears throat> Не знаю, можливо, це треба як топер по чомусь наносити, тоді це буде виглядати по-іншому, але у нас зараз задача його нанести як монотінь і побачити, що буде в результаті. Так, от тут я нашаровую. Ну, блін, як же ж він красиво переливається, просто відтінок супер неймовірний, кайф, такий кайф, я не знаю. Побачимо, як потім це все буде виглядати, коли я буду тушувати матовими якимись відтінками. Поки що я хочу нанести лише ці тіні і побачити, як це буде виглядати. Вони такі, знаєте, от якщо хтось пробував тіні від Lux Visage, не хочу їх згадувати, але просто це, мені здається, самий яскравий бюджетний представник, щоб пояснити. От ти прибиваєш їх пальчиком, і вони десь діваються. А отут на руці, дивіться, стійко, все класно, залишається. Ну, давайте побачимо, що буде далі. Я поки очі свої не буду чіпати. Але я бачу дуже сильні пробіли і проплішини. От тут, де я пальцем це все тушувала. Не знаю, це просто треба нанести, напевно, і залишити отак. Давайте, хай поки це побуде, а ми приступимо до цієї палітри. Але за тіні я таки не сказала, хто користувався тінями від Lux Visage, от там текстура поприємніша, більш пігментована і якась цікавіша. Так, у мене тут ось така палітра. Тут, напевно, що один відтінок, бо в мене не вказано нічого на рахунок відтінка. Тут у нас бронзер і хайлайтер. Бронзер чуть-чуть сипеться. Так, ось такі відтіночки, красивий відтінок бронзера, мені подобається. <clears throat> І хайлайтер теж такий приємний, золотистий. Уф, так, посипалось все мені на дзеркало. Палітра, відтінок перший, от так. Давайте я наберу на ось такий пензлик. Ось цей бронзер сипеться просто жахливо. У мене супер м'ягенький пензлик і осипашки з нього просто летять дуже сильно. Так, наношу. Опа, пігментація така, знаєте, не маленька. Тут я чуть-чуть бахнула плямку, але в мене не припудрене обличчя, але тон липкий, щоб ви собі розуміли, він без фіксації. Ой, взагалі не подобається мені, просто жах.
Да, він виглядає матовим, але він такий некрасивий, як мука якась, і взагалі просто я тепер, ну що так тепер з цим робити? Ну, можливо, вас берегла, не знаю, якщо ви дивилися на цей тон, просто один раз був на eZebra, мені вибився в новинках, я така думаю, ну, замовлю, так і бути, мені завжди подобається тона від PAESE, і добрий день, на. <clears throat> Давайте я відразу цей відтінок нанесу в складочку, візьму ось такий пушистий пензличок і нанесу його в складку для того, щоб хоч якось оформити тут повіку. Ну, тіні, знаєте, дуже красиві, але ну, щось не то в них, вони не пігментовані, от їх уже тіні просто ніби десь, знаєте, діваються. Я не знаю, як це пояснити, але їх практично немає. Ну, пігментація у бронзера хороша, я тут уже переборщила на одному оці. Відтінок такий дуже приємний, не супер холодний, красивий, мені подобається. Я люблю такі відтіночки. Неймовірно. Тушується класно, все красиво, крута палітрочка, нічого не можу сказати. Поки ми не приступили до хайлайтера, давайте приступимо до ось такої штучки з Notino. Вона мені, якщо чесно, попалася у подарунок. Тут у нас ось так викручується і випадає такий пігмент. Я не знаю, як його пензликом набрати, чи як його набрати. Він ще такий перламутровий, так вам скажу. Ну, як хайлайтер, я не знаю, ось так я його насиплю побільше, щоб ви побачили. От так він виглядає. Відтінок, знаєте, красивий. От на очі, <laughs> мені здається, да, його наносити. Давайте я чуток спочатку його на очі наберу, на ось такий маленький пензлик, прям звідси наберу і спробую нанести ось тут на зовнішній край. Нічого не бачу, беру побільше. Тіні лежать кусками оці від нам. І оце взагалі нічого не нашаровується, я пальцем попробую додати. Якась така фігня непонятна, якщо чесно. Не знаю, не бачу його тут. Ну, давайте я накручу побільше і попробую як рум'яна додати. Візьму ось такий маленький пензлик від Real Techniques. Якось спробую тут набрати, дуже незручне пакування. І нанести. От, як рум'яна видно, і, знаєте, досить такий непоганий виходить рум'янець. Я вже тут борщанула, він відразу, знаєте, як і хайлайтер. І красиво, як рум'яна, поки мені подобається. Тушується класно, відтіночок приємний, все красиво. Угу.
Одразу хочеться тут чуть-чуть додати для гармонії. Не бачу ніяких плямок, навіть на цей тональний крем вони красиво лягли. Ну, можливо, цим пензликом я спробую додати сюди на очі, але чомусь на очі не хоче лягати. Ну, ладно, я отак, знаєте, змахнула всі тіні повністю, просто отак взяла оцим пензликом і змахнула все, їх нема. Що на цьому оці, може, вам видно, щось трошки є, на іншому взагалі нічого немає. Сьогодні якийсь треш, це все, що я можу сказати, бо, ну, я не знаю, я вже починаю злитися, бо макіяж просто не лягає від слова зовсім. Давайте ми оформимо брови. Раз таке діло, тут сильно немає що оформляти, бо вони у мене заламіновані були вчора. Ще було б добре їх не мити, але раз ми вже тут зібралися, раз ми вже тут фарбуємося, треба зробити все і показати по максимуму. Олівець це я дуже люблю. Сильно мені тут немає що додавати, бо вони були профарбовані фарби, але от якісь такі проплішинки я додам олівчиком і нижню межу профарбую. Класний цей олівець, гарний відтіночок, пудрова текстура, все з ним прекрасно, радити можу однозначно, бо вже він в мене не перший день. Так, ну що, тут в мене 125 хайлайтерів. <clears throat> Давайте до якогось з них приступати, але ні, давайте ще дамо один шанс цим тіням. Я їх просто нанесу поверх, не буду тушувати пальцем. Я хочу побачити оцей триохром на своїх очах, але ну це ж некрасиво буде, знаєте? Це буде видно кордон. Ну, якось отут хоч треба кінчик підтушувати, не знаю. Ну, коротше, давайте щось понамагаємося зробити, раз уже ми тут танцюємо з цим бубном. Ну, відтінок класний, але <clears throat> я злюсь. Це все, що я можу сказати. Давайте будемо брати ось цей хайлайтер, на одну щічку ми нанесемо його. Візьму ось такий пензлик, так зліпилися в мене очі і все скаталось, не можна було закривати очі, буду дивитися вниз. Наношу хайлайтер. Хайлайтер досить пігментований, нічого не підкреслює, не лягає поверх шкіри, гарно зашліфовується, красиво виглядає, такий, знаєте, яскравий хайлайтер. Хто ще не втомився від хайлайтерів, ось це ваша історія, прям красиво-красиво. А ще в мене була така біда, от я вам покажу цей хайлайтер від Hean, я ще його навіть не розпакувала, бо не знала, що з ним робити. Розпаковую разом з вами. Ось так він виглядає. Дуже красива баночка, все з ним класно, але він приходить побитий. І він приходить побитий всім. Я навіть не буду забирати ось цю штучку, бо боюся, що вона зараз взагалі вилетить.
І я залишуся без нічого, але давайте раз таке діло, ми нанесемо ось цей красивезний хайлайтер, повністю побитий. Всі писали, що це аналог хайлайтера від Ріани. Я вам показую сводч, можливо, він і аналог. У мене немає хайлайтера Ріани, але в мене є Джефрі, і я думаю, що вони дуже схожі, але тут, знаєте, такий красивий, красивий натуральний відтінок. Ось подивіться, як він виглядає. Дуже гарно насправді, але побачимо зараз, як це буде на обличчі, бо ви ж знаєте, я ще той любитель нюда, і коли це занадто яскраво, це не моя історія. Да, це окремі блискітки на вашому обличчі, але він вшліфовується. Зараз ми потремо так чуть-чуть подовше і побачимо, що це буде. Мені здається, в якості тіней це буде дуже красиво. Він, знаєте, в чому його кайф? Він не дає під собою підложку. Отут ми бачимо, що є щось нанесено, а тут, коли ти відвертаєш обличчя, немає нічого, але коли ти дивишся, воно от так переливається і реально красиво. Реально мені подобається, очі зліпились просто неймовірно. Дивіться, воно все скаталось, воно пожувало мені по віку. <clears throat> Все, я не знаю, давайте попробуємо нанести цей хайлайтер поверх. Можливо, це щось якось спасе. Я просто, знаєте, нанесла плотно і не розтушувала пальцем. Коротше, це просто жахливо, мені хочеться це все стерти. Ці тіні. <clears throat> Фу, ви собі не уявляєте, як я злюся і як все сьогодні погано, такий гарний відтінок, а настільки він не лягає. Не знаю, можливо, я щось роблю не так. Давайте ми все це спасемо от такою штукою від Hean. Ви всі радили оці гліттери. Я не знаю, хто цим користується. У мене сьогодні просто не макіяж, а якесь знущання. От це от така слюда, яку ти наносиш на очі. Ну да, це неймовірно красивий відтінок, він супер переливається, тут багато різних блискіток, але це ж блискітки. Ну я не знаю, ну для чого це наносити? Давайте я отак чуть-чуть додам в центр, це ж потім так змивати складно, воно ж, як би воно красиво не виглядало на очах. Я не люблю ці блискітки. Боже, як зараз в мене тут все страшно, мені хочеться стерти очі повністю і зробити якийсь людський макіяж, бо це просто якесь знущання, якщо чесно. От все, вони мені відлетіли в очі, мені тепер пече очі. Це не моя історія. Так, вибачте, я зараз стру це все, що в мене тут є, серветкою, і просто візьму якусь нормальну палітру, нормальну якусь кремову підложку і заново це все нафарбую, бо це просто якийсь жах.
Все, я все стерла, нанесла кремові тіні в якості підложки. Зараз візьму ось такий олівчик від Сея. Спробую зробити якусь розтушовку ось тут по війковому контуру. І знаєте, що я хочу забрати свої слова на рахунок ось цих глітерних тіней. Я коли пішла на штучне освітлення, це настільки красиво переливається. Просто я таке не люблю і я таким не користуюся. Отак в ролі складочки я його теж сюди чуть-чуть піднатушую. І зараз ми все розтушуємо. Так як я просто не хочу брати ще ніяких додаткових тіней, я вирішила взяти олівчик і спробувати щось зробити олівчиком, і потім, щоб це все тушувати бронзером. Так, повторяю все теж на цьому ж очці. Ну що, поки от така підложечка в нас виходить, давайте я все ще затушую складочку ось цими тінями. Візьму свій пушистий пензлик і буду струшувати, бо я вже знаю, що тут можна наробити бам. І ось так додатково ще затушую складочку, розтушую наш олівчик. Олівчики від Сея я дуже люблю, вже неодноразово вам їх показувала. Особливо для губ, це просто якесь естетичне задоволення. І нижню повіку також підтушовую. Широко так сильно там не заморачуюся. Ну, ось так поки що все виходить. І давайте ми додамо <clears throat> уже цей спаркл. Я коли глянула на штучному освітленні, це, звісно, щось із чимось, але я собі думаю, що йому потрібна підложка під глітер. Ось така у мене є клей для глітера від NYX. Давайте я його додам і на нього ми будемо наносити. Поки сохне наш клей, давайте в якості олівчика для губ я додам від Сея в 03 відтінку. Какао, неймовірний олівець. Губи у мене сухі, все пальчиком відтушую поки що тут. Подивіться на цей відтіночок. Так, давайте беремо наш глітер. Ой, я знову багато набрала. Ось так, і будемо його приклеювати. Сьогодні в мене Новий рік. Знаєте, плюс в тому, що він не сильно осипається. Ну, це дуже красиво, це настільки переливається, настільки красиво. Але, ну, не знаю, я просто знаю, що я таким фарбуватися не буду, от і все. Це все, що я можу сказати, ну, блискітки тут неймовірні. Я не захочу собі взяти другий відтінок, бо мені вже боляче це наносити, мені боляче це змивати. Я не можу з цим впоратися, будемо <laughs> так говорити, бо ну я не люблю просто таке. Хоча це красиво, це дуже красиво, це все, що я можу сказати. Давайте я поверх спробую тут якусь типу стрілочку ще раз домалювати.
Вони вже відлітають мені в око, ну але поки що це виглядає якось отак. Не знаю, давайте, можливо, спробуємо тут знизу додати як просто якийсь акцент оцих тіней від NAM. І краєчок хоч якось я підтягну, ну, може, хоч щось. Сюди чуть додам. Не знаю. Поки що мені це не подобається. Давайте я як помаду додам там рум'ян від Hean. Дуже люблю їх також в якості помади. Трішечки тут, що у нас залишилося на корочку, нанесемо. Просто підтушую відтінок, виходить дуже красиво з цим олівцем 03. Давайте я оформлю вії і повернусь до вас, і ми будемо якісь робити висновки, бо щось я взагалі не дуже задоволена всім тим, що у нас вийшло. Ну все, оформила я вії шикарною туш'ю від Pierre René. Вона в суперкрутому футлярі. Взагалі для мене цей бренд це було якимось таким відкриттям. Я взагалі не ставила ніяких ставок на нього, а він супер-супер шикарний. І що ж, давайте приступати уже до відгуків на сьогоднішні продукти. Я взагалі не в настрої, якщо вам чесно сказати, бо я чомусь ставила якісь ставки, тут одиничні продукти, які мені реально сподобалися. Давайте почнемо з такого тону від PAESE. Це моє однозначне розчарування. Просто, ну, я такого не люблю, не користуюся. І оця така текстура, знаєте, ну, оцей мус, я не знаю, хто це любить. Будь ласка, напишіть, є такі люди, які люблять от такі тональні основи, бо, ну, це від слова зовсім не моя історія, бо, ну, я такого не люблю. Консилер я вже вам неодноразово показувала, це не новинка, він реально крутий. Палітра від NAM мені сподобалася, я обов'язково би повторила би її покупку. Класний бронзер, класний хайлайтер, все з нею прикольно, красива така штучка. В принципі, я задоволена, однозначно можу радити. Так, хайлайтер від PAESE ми так і не спробували, спробуємо в якихось наступних відео. Хайлайтер від Hean Diamond теж красивий, шикарний, мені дуже подобається, як він тут виглядає. Навіть я, яка не любить ось такі блискітки, воно реально красиво виглядає, воно зашліфовується і воно не виглядає як щось чужорідне. Так, до речі, я забула нанести хайлайтер у внутрішній куточок, давайте ми його і нанесемо. Ох, я постійно боюся його відкривати, і щоб він, не дай Бог, не випав мені зараз десь на одяг чи кудись. Ну, дуже красиво, просто так красиво, як він підсвічує. Шикарно.
Класний хайлайтер. Якщо ви готові терпіти те, що він прийде вам побитий, бо він приходить побитий всім, можу вам його радити. Пакування шикарне і текстура класна, тільки що він не тримає форму. Олівець для брів від PAESE в 01 відтінку раджу однозначно. От така штучка від Notino. Ну, в ролі рум'ян, да, непогано. Нічого, такий відтіночок, він із сяєнням. Якщо ви такі любите, то, в принципі, нічого. В відтінку 01, напевно, що 01, не знаю, тут в мене пише First Blush, ну, прикольна штучка. Ну, є і є, не можу сказати, що щось особливе. От ці тіні від NAM — це однозначне розчарування, супер красивий, шикарний відтінок, можливо, як стрілка, да, але їх як тіні не нанести. Я тут поставила собі туш'ю плямку і не можу її витерти, бо поспішила, знаєте, не дочекалася, поки вона засохне. Ну, не знаю, я розчарована, бо я ставила такі величезні ставки на цю штуку. А глітерна оця штучка теж класна. Якщо ви таке любите, вона шикарна, вона дуже красива, вона так переливається. Якщо це на якусь вечірку, здається, просто, напевно, потрібно було менше нанести, але в мене тут таке яскраве світло, що весь пігмент забирається, тому я так бам, щоб було видно, щоб ви могли побачити, як це виглядає. Але насправді, напевно, цього не потрібно було робити. Відтінок класний, якщо ви таке любите, однозначно рекомендую і навіть купити кілька штук. Я просто такого не люблю, бо мені потім від цього болять очі, тому я, напевно, більше не братиму, але це дуже красиво, можу радити тільки для тих, хто це любить. Ну і мені здається, це всі були новинки, які мене не дуже сильно порадували. Надіюся, що вам було цікаво. З цього всього я вам можу радити лише ось це і ось це з новинок. Все інше, ну, не знаю, ні про що, я би не брала би другий раз. Ну, і оце 50 на 50, тільки для тих, хто любить. Надіюся, вам було цікаво. Я сьогодні якась така негативна, бо, ну, тон просто вообще лежить поверх шкіри, як мука, і він, знаєте, не фіксується нічого. Ну, зараз уже ніби трошечки краще, але не знаю, ну, мені не подобається. Його просто видно на обличчі. І ні, це не моя історія однозначно. Надіюся, вам було цікаво, ви взяли для себе корисну інформацію. Не завжди все має бути прекрасним, не завжди все має бути крутим. Тому сьогодні якось так, а я вдячна вам, що ви додивилися це відео до кінця. Вдячна вам, що ви зі мною, і я вас всіх сильно-сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.